Рік тому, двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року, Туреччина, ООН і Україна уклали зернову угоду, згідно з якою судна з українським зерном мали йти до міжнародних вод Чорного моря, уникаючи мінних районів. Також судна, що прямували до українських портів, та з них перевіряли групи, до яких входили російські, турецькі та українські інспектори. Спершу важливо зрозуміти, що Україна не підписувала жодних умов з Росією. Ми підписали лише угоду з Туреччиною та ООН, а ООН і Туреччина підписали окрему угоду з Росією. Це принципово, адже, по-перше, ми не укладали ніяких угод з країною-терористом, а по-друге, всі наші зобов'язання були саме перед Туреччиною та ООН, а не перед Росією. А відтак, коли Р Ф зупиняла, саботувала чи відмовлялася продовжувати зернову угоду, це була не наша проблема, а проблема Туреччини та ООН, які й займалися примхами Росії. Втім, сімнадцятого липня, коли підходив строк нової пролонгації зернової угоди, Москва відмовилася це зробити, заявивши про припинення дії Чорноморської зернової ініціативи. В свою чергу, наша влада почала наполягати на тому, що Чорноморська зернова ініціатива має діяти, адже вона складається з двох окремих угод, і Україна зі своєї сторони повністю готова й надалі продовжувати виконувати свої зобов'язання перед Туреччиною та ООН. З позаминулого тижня російські війська почали активно обстрілювати ракетами Одеський та Миколаївський порти. Так, в ході однієї з терористичних атак було знищено шістдесят тисяч тонн зерна, які були розраховані для Китаю. Однак, не дивлячись на такий неприємний для ворога факт, подібна терористична тактика дала свій результат. Тепер головна проблема полягає в тому, що жодне судно не зайде в українські порти без страхування, а зернова угода була єдиним міжнародним документом, який містив бодай якісь гарантії безпеки суден. Російський диктатор банально хоче, щоб країни Заходу виконали його умови, і тільки тоді він повернеться до дотримання домовленостей. Так, серед вимог Путіна до Заходу можна виділити наступне: включення Россільгоспбанку до системи SWIFT, відновлення постачань до Росії сільгосптехніки, запчастин та сервісного обслуговування, скасування обмежень на страхування та перестрахування суден з російським зерном, зняття заборони на доступ таким суднам до портів, відновлення роботи аміакпроводу Тольятті-Одеса. Як можна зрозуміти, всі ці вимоги кремлівського диктатора більше стосуються зняття самих санкцій з логістики, експорту та технологій і мало стосуються зерна. Показово, що Путін досі в майже кожному своєму виступі розказує, що санкції начебто не працюють, але при цьому він готовий шантажувати весь світ голодом, аби тільки з Росії зняли частину санкцій. Путін хоче продемонструвати, що всі ці обмеження Заходу можна відіграти назад, як це було у дві тисячі чотирнадцятому році.
коли після початку санкційної політики тиск на Росію став слабшати, а згодом всі зовсім повернулися до партнерських відносин з Путіним. До того ж, хто гарантує, що у випадку виконання вимог Путіна через три місяці він знову не заблокує Чорноморську зернову угоду і не поставить новий ультиматум? Саме тому в жодному разі не треба виконувати забаганки цього злочинця. Цікаво, що влітку минулого року Сполучені Штати Америки вже відмовили нам у забезпеченні вільного руху кораблів, де планувалося, що їх морські сили супроводжуватимуть іноземні кораблі з зерном. Адміністрація Байдена пояснила це тим, що вони нібито не бажають наражатися на конфлікт з Росією, яка має ядерну зброю. Однак, роблячи такі заяви, американські союзники прибріхують, адже в Тихому океані військові кораблі США захищають морську зону поблизу Тайваню, і Америка не боїться там жодного зіткнення з Китаєм, який також має ядерну зброю. У багатьох українців ще був розрахунок, що якщо не США, то можливо Туреччина на демарш Росії може відповісти тим, що почне своїм військовим флотом супроводжувати кораблі з зерном. Однак Ердоган такий варіант відкинув і навпаки заявив, що Захід начебто має піти на компроміс та виконати умови Москви. А відтак, у випадку, де Туреччина та США не будуть гарантувати безпеку морським судам, у нас залишається не так багато варіантів. Ми могли б експортувати зерно через акваторію країн НАТО, зокрема через Румунію та Болгарію, оскільки якщо судно з зерном буде перебувати в водах НАТО, Росія його точно не атакуватиме. Втім, в цій схемі є один недолік – зерно все одно виходитиме з Одеського порту, і його Р Ф якраз обстрілювала щоденно. В цьому контексті був і додатковий менш перспективний варіант, та ми могли б направляти зерно через дунайські порти, адже там рукою подати до території НАТО. Однак, як ви знаєте, ворог атакував ракетами і порти в Дунаю. Враховуючи все вище сказане, єдиним безпечним варіантом експорту українського зерна залишається залізнична дорога, де ми б вивозили зерно в Східну Європу, а звідти вже перенаправляли морем. Втім, як ви знаєте, у квітні цього року спочатку Польща, а потім інші країни закрили кордони для імпорту української агропродукції. У травні таки вдалося знайти компроміс. Кордони відкрили, але тільки для транзиту українського зерна до європейських портів. Поки що Східна Європа не хоче нарощувати обсяги транзиту, побоюючись, що чим більше буде йти зерна, тим більше його буде осідати в країнах Східної Європи, демпінгуючи ринок. Зерно грає ключову роль в нашій економіці, і за минулий рік Україна за допомогою зернового коридору заробила більше двадцяти мільярдів доларів. Це найбільша стаття нашого експорту. І враховуючи, що половина всього аграрного експорту йшло зерновим кордоном, а інші п'ятдесят альтернативними маршрутами, можна уявити, який тиск буде створюватися на гривню. Звичайно, наших золотовалютних резервів вистачає на покриття всіх шоків, але відсутність зернового кордону Чорним морем обійдеться нам вісім-десять мільярдів доларів збитків. До того ж, ми маємо розуміти, що ні залізниця, ні Дунай не можуть зрівнятися з морем за обсягами перевезень.
Як вже зазначалося раніше, можна вважати, що ситуація з експортом українського зерна потроху заходить в глухий кут. Без моря ми втрачаємо до половини логістичних потужностей експорту зерна. Східна Європа не хоче нарощувати транзит українського збіжжя через свою територію. Кремлівський диктатор обстрілює одеські та дунайські порти, а США та країни НАТО бояться взяти на себе відповідальність за забезпечення дотримання принципу свободи судноплавства. Втім, не дивлячись на це все, ще є варіанти, як можна вийти з подібного становища. На початку серпня Путін перейде до Туреччини й обговорить з Ердоганом пролонгацію зернової угоди. Додайте до цього і той факт, що Китай є найбільшим імпортером зерна з Чорноморською зерновою ініціативою. Очевидно, що всі ці та менш глобальні фактори будуть тиснути на Москву, і ми маємо їх максимально використати для власних національних інтересів. Ми маємо працювати з Африкою, пояснюючи, що Росія навмисно вийшла з зернової угоди та б'є по українським портам, щоб залишити країни континенту без зерна та спровокувати голод. Ми маємо працювати з Ердоганом, наголошуючи на тому, що Путін його фактично кинув в одному з найуспішніших дипломатичних проєктів турецького президента. Наостанок, час грає не в нашу користь. Чимало зерна було знищено безперервними ракетними атаками росіян за останні два тижні.